Е, питання, знову ж таки, які будуть критерії? Ну, от я, дивіться, от я зараз відкрив, ну, от, скажімо, от знову суддя суду, та? І от він тут задекларував дві автівки, там, скажімо. І є...
До речі, по майн... от по цим майновим деклараціям, по суддям дуже цікава, інтересна, цікава ситуація. А, якщо я не помиляюсь, десь рік чи два тому назад вони подавали в запит в Конституційний суд, і після, після рішення Конституційного суду вони закрили всі свої майнові декларації.
Угу.
І, до речі, коли вони їх подавали, вони думали, що вони закриті, і багато суддів писало, писало те, що в них є.
Бо думали, що це ніхто не побачить.
Да, що ніхто не побачить. Те ж саме з паном Романюком, якого там зараз два з половиною мільйони все. А зараз, коли вони відкриваються, вони в шоці стали би. Зараз ця інформація буде вся відома.
Ну, от вона стала відома, от це, знову ж таки, Вищий адміністративний суд. От суддя за рік заробив триста сорок шість тисяч гривень. І ще його... Так, це, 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 це з них...
Це загальна, ні, це загальна, а це от заробітна окремо.
Це загальна, так.
Да.
Члени сім'ї взагалі нічого не заробили, я так правильно розумію? От нього всюди прочерки.
Да, да.
Тобто всього, а в нього є дружина і дитина, якщо я розумію. Так, дружина і донька.
Да.
Вони не працюють, відповідно. Тобто на всю родину з трьох осіб вони заробили триста сорок шість, і переважно це заробітна платня, так? Це не є там дуже великі гроші для судді, тобто це в місяць виходить якихось, якихось там двадцять п'ять тисяч, умовно кажучи, гривень.
Угу, да.
Це не є мало, але зрештою у них є дві автівки, зокрема, скажімо, Volkswagen Touareg. Скільки зараз коштує Volkswagen Touareg? Він, правда, дві тисячі восьмого року. Volkswagen Touareg ми можемо зараз от набрати просто для сміху, скільки коштуватиме Volkswagen Touareg, але я думаю, що висновок буде такий, що навряд чи суддя може собі його дозволити, правда?
Ну, там треба дивитися, в якому році він його придбав. Може, він його що в дві тисячі восьмому придбав, може, він тоді новий був чи не новий, що він тоді заробив, да.
Я розумію, так я тому, власне, і питаю, які, які критерії, як, як...
Критерії, критерії дуже прості. Коли людина пише одне, а і має інше, отут зразу потрібно працювати правоохоронні органи. Ви ж розумієте, що це вже навіть вже не проблема навіть люстрації, хоча людина повинна бути звільнена, тому що вона не, не пройшла майнову люстрацію. А це вже питання правоохоронних органів, які повинні працювати, які, які повинні розслідувати ці справи. І, до речі, от в, в, в чому зараз проблема, ми вчора зустрічалися з представниками Американського фонду і, і розмовляли. Ведь в нас нема показових справ. Ну хто зараз назве хоч одну показову справу? У нас є дуже багато розмов про те, що там в нас корупціонери, в нас казнокради, нас, а, а справ нема.
Немає так.
Пані ем, замміністра Авакова, яка вона стала вже, до речі, чи ні, замміністра із Грузії?
Ще, здається, ні. Еко, та, та, еко, еко.
Здається, ще ні, да? Як вона казала? Там скільки двадцять міліціонерів, п'ятдесят прокурорів, скільки то суддів. Оце того і потребує Україна.
П'ять, п'ять тисяч за один рік вони посадили показових посадок.
От цього потребує Україна. І тоді не буде виникати цих питань.